Ви плануєте займатися розведенням собак, які мають племінну цінність, проте вагітність самиці не настає? Неплідність може бути спричинена багатьма факторами. Щоб не гаяти час та лікувати тварину дієво, спочатку треба встановити діагноз. Неплідність у собак виявляється досить часто. Вона може виникати через фізіологічні, анатомічні та зовнішні чинники, наприклад, неналежні умови утримання. Поширеними причинами неплідності є порушення овуляції, пов'язані з патологіями яєчників, а саме зі збоєм в процесі розвитку яйцеклітини. Ознакою явища є нерегулярна або прихована тічка. Кістозне перетворення яєчників блокує вивільнення яйцеклітини та проявляється німфоманією й тривалими тічками. Аномалії запліднення тут свою роль може зіграти як невдало обраний час для в'язки, так і інфекції в сечостатевій системі. Аномалії імплантації ембріона та протікання вагітності можуть бути пов'язаними з кістозною гіперплазією ендометрія або інфекцією матки. В перші дні життя зародок є найбільш уразливим. Розуміння причини неплідності дає можливість правильно призначити лікування, щоб надалі в'язка була успішною та народилось здорове потомство. Щоб знайти причину неплідності самиці, краще спочатку перевірити стан репродуктивної системи самця, виключивши статеву інфекцію та запевнившись у активності сперматозоїдів шляхом проведення спермограми. Можна буде перейти до дослідження організму суки. Спершу потрібно зібрати детальний анамнез щодо попередніх тічок, в'язок та лікування. Далі знадобиться наступні діагностичні заходи. У З Д матки та яєчників під час тічки дозволяє побачити зміни слизової матки, кісти яєчників та ознаки запалення. Мазок з піхви під час тічки допомагає при оцінюванні запального процесу та відіграє важливу роль у лікуванні, адже дозволяє вчасно почати додаткову терапію. Загальне гормональне дослідження потрібне для проведення на наявність дисбалансу ендокринної чи статевої системи. Аналіз плазми периферичної крові на рівень прогестерону дає уявлення про наявність чи відсутність овуляції після тічки. За необхідності проводяться додаткові дослідження на інфекційні захворювання. Метод лікування напряму залежить від патології, яка заважає суці завагітніти або виносити потомство. Лікування підбирається індивідуально. Фахівці Animal Clinic мають значні знання та досвід у галузі репродуктивної ветеринарії. Ми індивідуально ставимося до кожної пацієнтки та глибоко вивчаємо здоров'я суки для ефективного пошуку та усунення проблеми.